Якщо ви з якихось причин відкладали проходження шикарної другої частини The Last of Us, то тепер у вас не буде абсолютно ніяких виправдань, адже пограти у найкращу гру 2020 року можна абсолютно безплатно. Та перед тим, як я розкажу про це, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А ми починаємо. 26 вересня відзначається офіційний день The Last of Us. І з нагоди такої події Naughty Dog і Sony вирішили зробити для гравців чудовий подарунок. Якщо протягом 5 років, аж навіть і не віриться, що пройшло стільки часу, ви не грали у неї, бо не могли придбати або тільки-тільки почали цікавитись іграми, то нарешті для вас є опція пройти The Last of Us 2 повністю, не витративши на саму гру ні гривні. Sony оголосила, що перед стартом дня The Last of Us усім передплатникам другого тарифу PlayStation Plus, а саме PS Plus Extra, з 26 вересня у каталозі стане доступна TLOU 2. І охопить така подія як гравців на PlayStation 4, так і на PS5. На PS4 гравці зможуть пройти стандартну версію, а от на PlayStation 5 нас чекає ремастер, яка, окрім сюжетної кампанії, додає вирізані рівні, покращений візуал, фішки DualSense, такі як адаптивні тригери, і найголовніше – roguelike режим No Return, де після проходження основної гри можна залипнути на десятки, якщо не сотні годин. Місячний тариф екстра обійдеться вам у 320 гривень. Це буде значно дешевше, ніж купувати гру в магазині чи шукати диск. А після проходження, ну або перед, ще й можна пройти ремейк першої The Last of Us для PS5, яку додали рік тому. Тож фактично отримати одні з найкращих сюжетних ігор за всю історію індустрії усього за 320 гривень – це ніщо інше, ніж шара. А от якщо ви на ПК, то, на жаль, для вас таких переваг не буде. І поки ваш єдиний спосіб пройти ці ігри – придбати їх у Steam чи Epic Games Store. І зараз, для тих, хто був у танку ці всі роки, треба все ж нагадати, що The Last of Us 2 – це стелс-екшен з елементами горору, який є продовженням історії Джоела та Еллі, що розгортається через 5 років після подій першої частини. Еллі виросла і тепер їй 19, вона живе в затишній спільноті у Джексоні разом із Джоелом. Однак трагічний досвід приносить дівчині тяжкі душевні травми, які змушують стати її на кривавий шлях помсти. Далі будуть вже критичні спойлери, тому наостанок лиш скажу, що історія The Last of Us 2 нікого не залишить байдужим. І загалом гра дарує досвід, який змусить вас тримати за геймпад до останньої хвилини.
Напишіть у коментарях, чи збираєтесь проходити або перепроходити TLOU 2 завдяки її появі у PS Plus. Також можете розказати, які ще відео по The Last of Us ви б хотіли бачити. І пам'ятайте, якщо ви загубились у темряві, шукайте світло.